Ага, дивіться, йде тата з козами. Ой, щось якесь погано. А це знаєте, що означає? Що сьогодні буде відео про кіз і їхні плюси, бо мінуси вже були, тому буду розказувати про плюси козяток. Дивіться, як вони біжать. Маленькі хочуть їсти. Ой, холодно на дворі. <laughs> Як вони біжать смішно. Ой, тяжко вже йти, та? Отак. Побігли, побігли маленькі. Ми вже перемістилися в хлів. Козлики їдять. Так, мой такий красунчик. От, всі по своїх місцях. На жаль, у нас виключили світло, тому будемо знімати зі світлокамери. Тут курочки, вони чуть-чуть шумні. Так, добре. Думаю, варто спочатку сказати, що я не дуже хороший оповідач. Іноді можу не дуже ясно висловлювати свою думку. Тому варто заходити до мами на стріми, <laughs> якщо ви не зрозуміли якусь мою думку, чи посил, чи просто у вас є якісь інші питання про кози, чи господарство, те, що ми тримаємо. Заходьте, спілкуйтесь та питайте. Також там не тільки моя мама, а й тато. Можете ще з ним поговорити. Багато людей говорять, що з ним дуже приємно розмовляти на цікаві теми. Не бійся, я просто вас знімаю. Вони не звикли, що я їх знімаю. Так, тепер перейдемо до кіз. Що на тобі? Це нас називають бабині воші. Отакі. Малютки такі. Добре, дуже набридливі зарази. Так, я змінила локацію. Що варто знати про кіз? Коза – це доволі стадне створіння, можна сказати, не доволі, а дійсно стадне створіння. Вона може обирати вас серед решти кіз. Вона може любити вас більше за решту кіз. Вона може вибирати вас серед інших людей. Так, це дивно звучить, але це правда. Це досвід. Але вона все одно от, може піти до решти. Якщо у вас є 10 кіз і одна коза вас дуже любить, от по-особливому, не так, як решта. Вона дійсно за вами ходить, вона дійсно за вас, типу, за вами спостерігає завжди. Якщо 9 кіз з решти стада підуть вправо, а ви підете вліво, вона може побігти за ними. Бо їх дев'ятеро, а ви одні, <laughs> навіть якщо в неї до вас велика любов. Ну і так само, звичайно, протилежну сторону, вона може обрати вас. Тому так, як би я не говорила, що вони розумні, все одно варто враховувати, що вони тварини. А другий факт. Їм просто потрібна любов. От їм потрібна увага. Я, чесно, не можу сказати прям про корів, чи їм дуже багато треба любові, чи ні, бо я просто їх пам'ятаю, як ми тримали, але я не пам'ятаю, чи я їх багато гладила, ну, багато, але я не можу розрізнити, чи вони дійсно потребували тої уваги, любові, стільки як кози, чи ні. З того, що я маю перед собою от кози, я можу сказати, їм треба багато уваги. Є, от, наприклад, інтровертки, як малишки. Малиха. Малишка. Бачите, вона знає своє ім'я. Їй, от начебто, не потрібно стільки уваги, але вона все одно її потребує. От є такі кози, як мандаринка.
Бачите, вона теж знає своє ім'я. Їй потрібно багато. От стільки можеш, от стільки і давай. Мені здається, навіть не пам'ятаю такого моменту, щоб мандаринка не хотіла, щоб її гладили. От я можу сидіти біля неї 10 хвилин, 30. Ну, їй буде мало, бо вона хоче далі цієї уваги. А от малишка, ну от постоїш збоку біля неї, там чуть-чуть погладиш, та вона вже й рада. Їй стільки не потрібно цієї уваги. От характер такий в кози, так, в них є різні характери. <laughs> Навіть якщо в них одна порода, можна по цих двох судити, вони різні. Навіть якщо вони рідні сестри з одного окоту, вони різні. Що вже казати про малишку і мандарину. Так, тому люди, які хочуть когось любити, з кимось доглядати, чи їм просто важливо, щоб вони знали, що їх люблять. От, можете собі брати козу. Вона розумна, вона буде вас любити, а ви будете любити її. Ну, звичайно, я не можу часто сказати, що коза може замінити вам собаку чи котика, але доволі хорошою її версією вона може стати. Замінником цієї версії, ось. Надіюсь, ви розумієте, про що я говорю. <laughs> Так. Це були плюси. Стільки я вже сказала. 2 чи більше. Ну, ви самі можете виносити для себе, чи це плюси, чи ні. Можливо, є люди, яким не хочеться віддавати їм стільки любові. Ну, звичайно, ви можете їх не любити, не приручати їх сильно до рук, але тоді вони будуть дикіші. Вони будуть, як сказати, не настільки привчені до того, що людина – це добре, а особливо ви – це добре. Це найбезпечніше, що може бути в цієї кози. Ну і, звичайно, вас треба слухати. Якщо я зараз підійду до кози, навіть в полі отак погладжу, вона не втіче від мене, вона дозволить підійти. Бо в нас як була малишка, як вона тільки до нас прийшла, вона боялась рук взагалі. От вона не була привчена, вона дуже боялася людей. Зараз вона залишилась такою інтроверткою, але все одно ти можеш підійти, вона може підійти до тебе. Ось так. Якщо її до цього не привчати, ну, звичайно, у вас такого результату не буде. Тому тут кожен обирає своє. Так? Маленький. Також можу сказати, що їх можна привчати до команд, до імен. От, наприклад, в них так конкретних імен немає. Вони не знають, що їх так звати, бо вони, як би це сумно не було, живуть для м'яса. Отак. Тобто вони живуть, але вони підуть на м'ясо. Оце сумна їхня така доля, але вони все одно, бачите, люблені. І ще, бачите, заспаний трошки. <laughs> Вони люблені, вони знають, що нас не варто боятися. Це зірка, вона знає своє ім'я. Якщо я демонструвала, що мандаринка відгукується на своє, а малишка на своє. Ці дві маленькі, від них ще не можна стільки вимагати, бо їм ще навіть року нема. Але вони все одно реагують на те, що їх можуть покликати чи окликнути. Так, зірка? Бачите? Це козлик.
Та, Черниш? Ну, як на мене, козлики трошки тупіші за кіз. Ну, це чисто моя думка. <laughs> Кориця. Кориця. Вона навіть їсть, але вона все одно чує і виходить до тебе. Йо. З того, що вони ще розуміють, я можу сказати, от якщо я підходжу до кози і кажу, давай ставай доїтися, навіть якщо вона завжди остання, я приходжу до неї перша, вона трошки така в шоці, але вона знає, що до неї приходять, що потрібно стояти. Привчена. От просто вони можуть завчати дії. Не знаю, чи кури таке вміють, але от кози таке вміють. Вони завчають, що якщо ти приходиш до них, то треба стати і давати молоко. Не можна пацатися. Я не можу сказати, що це прям команда, але це просто можна їх привчити до такого. <laughs> Отак. З того, що я точно можу сказати, що це команда кісь-кісь-кісь. Це означає приходь сюди, от йди до мене. Це зазвичай так кличеться абсолютно всіх кіз разом, бо вони всі розуміють, що це означає, так? Мандаріна. Давай тебе теж погладимо. Пим-пим-пим. Або не можна. Або просто вони розрізняють тон того, як ти до неї це кажеш. Якщо вони б'ються, ну вони вже розуміють, що це не можна так робити, що це неправильно. Але ти скажеш до неї, наприклад, злосно: «Мандаринко!» Ну, вона спокійна зараз. То вона розуміє, що щось вона робить неправильно, що ти трошки злишся. Якщо я скажу, там, ти моя мандаринка, мандарунка така, ти така моя малишечка, то вона теж розрізняє, що все, ну, гаразд, все класно. <laughs> Хороший настрій. Я надіюся, це зрозуміло. Мені здається, можна ще багато плюсів знайти, як і мінусів, бо це все більш-менш як для якої людини. От одній людині підійде таке, іншій не підійде. Одна буде дивитися на корову, інша дивитися на козу, і кожні будуть мати різну думку. Малишка, ну що ти робиш? Бачите, вона вредна. Вона знає, що так не можна, але ну, от вона вредна. Вона от завжди отак їсть. По-дурному, як на мене. Засовуй голову. От про що я кажу. Знову зміна локації. І думаю, є ще багато доволі плюсів, і на другу частину вистачить, але я думаю, ніхто не хоче так довго дивитися, тому скоротимо все в одне. <laughs> Воно буде трошки довше, але воно все буде більш-менш в купці. Хоча, думаю, я все одно про все не розкажу, але не розповім. Але так. Ще можна відмітити їхню чистоплотність. От, наприклад, дивіться, малишки біла дубка. А чому вона біла? Бо вона знає, що під себе ну не можна під себе какать. Або якщо вже то збоку лягти. А от зірка. От зірка, вона взагалі, ну я вам чесно кажу, щоб не зврочити отак, найчастіше серед тих, що в нас є. Таке я знаю, що в нас було і таке серед корів, і це ще просто як ти привчиш, так воно і буде робити. Але От якусь легше, от, ну, от, наприклад, зірка, вона така, вона сама вже, вона народилася і знала, що так не можна під себе, не можна. А от є, наприклад, вредні, яких треба відівчати від цього. Чи просто роз'яснювати, що но-но-но, <laughs> бо буде мокро, щось подібне. Ну, звичайно, це те, що можна відмітити. Молоко, молоко, м'ясо, компанія. За ними не так важко доглядати, як за коровою. Вони не вимагають стільки жерти, хоча теж вимагають, але вони не потребують настільки багато їжі, як корова. Звичайно, і надоїв менше, і м'яса менше. Але з того, що я знаю, з того, що я можу судити, за козами легше доглядати. Вони йдуть за тобою, а не ти йдеш за ними. Я пасла корів, я знаю, як це було. Це ти пасеш корову, а не ви, як коза. Коза дивиться на тебе, а ти дивишся на ню. Або якщо, в них, до речі, є такі, знаєте, періоди, коли вони дуже чемні, неймовірно чемні, прям шовкові. І коли вони вредні, це осінь приблизно, коли вони гуляють, коли вони між собою щось там пацають, все таке. Да, це можна теж відмітити, не знаю, це як плюс і мінус одночасно. Але це варто знати про кіз. Так, що я казала? А, про те, як пасти. Вони тримаються більш-менш купки, і також це може бути як мінус, бо вони всі разом біжать в якусь сторону. Так само це може бути і плюс, бо вони всі разом біжать в одну сторону, їх не потрібно шукати в розсипну. І вони будуть, якщо йдуть, то всі разом за тобою йдуть. Якщо за тобою піде 5 кіз, от, наприклад, в нашому стаді головні, більш-менш того, що я могла судити, з того, коли я пасла, бо зараз тато пасе, вона і вона. От якщо вони йдуть за тобою, це означає, за тобою піде вона і вона. А якщо підуть за тобою вже ці 4 кози, то вся малишня, от оці, раніше там було не 2, а 5 щось такі козликів. Ну і він, звичайно, він же ж піде за козликом, це ж козлик. Вони всі за тобою підуть. Отак. У них ієрархія в стаді, <laughs> і залежно від того, як сильно тебе любить та коза, яка головна. Ну, звичайно, головні маєте бути ви в цьому стаді, але серед козів, якщо головна, наприклад, кориця і вона за вами ходить як хвостик, то з вами буде гарантія ходити все стадо. Вот, ну отак. Тому можна загалом сказати, їх легше пасти, але це працює в обидві сторони. В них є ієрархія, це якщо хтось не знав. Ну, вони, оскільки стадом живуть, звичайно, хтось буде головніший. Є головна коза, є така не дуже, є просто козенятко. Ось так.
Тоді йдемо до молока. Молоко вони дають, навіть якщо говорять, що коза це таке, ну щось, ну третєсортне, типу, ну що вона там того молока дає, кружку та ще й смердюче. Але це брехня, це неправда. Якщо ти будеш за нею не доглядати, вона завжди буде лежати в какульках, вона буде мати хлисти, мотилиці, чи просто нездоровий організм, ну, звичайно, молоко буде мати запах, коза буде смердіти. Якщо в неї будуть недоглянуті ратиці, і там буде всяка бека під ними, або грибок, ну, а як їй не смердіти, якщо вона хвора? Ну, серйозно. Тому, як і за рештою тваринами, за ними потрібно доглядати. Хочеш, щоб вона була здорова, доглядай за нею. Ти береш на себе відповідальність за її життя, бо вона не може сама за собою доглядати. Так, тому вона дає молоко і дає несмердюче. Вона може, якщо ви її так добре доглядаєте, прям, ну, муа, цукерочка коза, і в неї смердить молоко, це може бути просто на генетичному рівні, але це прям, ну, неймовірна рідкість. Це от прям лотерея, але яку ти не хочеш отримати. Ну, таке буває, на жаль. Молоко є, м'ясо є, коза не смердить, вона тебе любить, ти її любиш, <laughs> вона не тупа. Ну, можна отак загалом підкреслити те, що я сказала, підвести підсумок. Можливо, якщо є якісь ще козоводи, ну, звичайно, нас дивляться люди, які тримають кіз, вони можуть щось ще підмітити, написати в коментарях отакий плюс, або сказати, що а для мене це не плюс, це великий мінус для мене, або ще щось подібне. А, знаєте, що я ще можу сказати? Я не знаю, чи це казала мама в відео про мінусах, але козі самі сумно. Отак. Вона ж, як я казала вже декілька разів, стадна, тому, ну, хоча б дві козочки, та вона рада. У нас, наприклад, була корова і одна коза. І от як ми продавали всіх корів, переходили на кіз, у нас залишалась одна коровка, і от вона завжди бігала з козенятком. Козенятку було не сумно, бо воно не одне, воно не самотнє. І от їй було не сумно коровці, бо вона теж мала собі такого, ну, компаньйончика. Ну, якість відео буде не дуже, бо тут темно. І так, ну, хлів. Що ж тут ще додати? Козячі дупоньки. Чистенькі, правда. Не знаю. Якщо хтось хоче ще щось додати чи запитати, заходьте. Хочете, щоб вас почули на більшу аудиторію, заходьте на стріми. Хочете просто підкреслити щось відео про відео, заходьте в коментарі. У вас є багато можливостей, робіть як бажаєте. Тому ось так. Так. <laughs> Лиска. Ой, ти мене зараз зіб'єш. Дивіться, які вони вже кругленькі робляться. Та, що будеш мати двоє козеняток, малютка. Та, корись. Та, буде мати троє. Ні, не троє. Ну, не знаю, коротше, це вже я так говорю з ними як трошки... Я думаю, всі люди говорять трошки з тваринами, тому нічого страшного нема.
На цьому, я думаю, можна закінчити це відео. Загалом я сказала найголовніші плюси, які я знаю. Є ще багато маленьких, маленьких плюсів, маленьких мінусів, ситуативних плюсів і мінусів. Тому якщо хтось бажає запитати якесь конкретне має запитання чи думку, яку хоче перевірити, чи дійсно воно так, чи ні, або просто ви хочете завести собі козяток, чи розвіяти якісь міфи про козів, заходьте до мами на стрім або пишіть під відео коментар. Ну, це так, менш ймовірно, що їх помітять, тому ліпше таки заходьте на стрім, це моя порада. І вам знімуть відео або відповідять в прямому ефірі. Відповідять. Так. Дадуть відповідь. Угу. А, я нагадалася. Знаєте, який ще, ну, такий прям, ну, неймовірно приємний мінус? Це маленькі козенятка. От маленькі їхні дітки. Вони такі солодкі, я вам кажу, це, ну, всі маленькі тварини класні, але от козенятка, ну, це щось таке на рівні котят. От маленькі козенятка — це щось на рівні котяток, <laughs> серйозно. Вони такі смішненькі, такі милі, такі, ну, такі дітки, такі файні хольосі, правда? Да? От нас через декілька місяців теж будуть такі дітки бігати, буде треба з ними дивитися. Ну, звичайно, з ними треба молочко там їм гріти, поїти їх, але ж, ну, такі солодкі такі. Ну, потрібно дивитися, увагу приділяти як всім решту діткам, що? Козяткам таким. Ну, чи бубка така. <laughs> Тому так, от тепер, я думаю, можна закінчувати. Всім дякую за перегляд, за увагу. Вибачаюсь, якщо ви щось не зрозуміли, чи от щось не так, тому так. <laughs> Тому так. Ось. Всім гарного дня. Я вдячна за перегляд. Всім удачі. Па-па.